Вирощують полуницю та рибалять на човнах. Як живе українська Венеція під час повномасштабної війни? Перевезли кав'ярню з Херсона до Одеси. Як працювали під час тимчасової окупації та як релокували бізнес. Одесит підкорив Еверест. Як пройшла експедиція та як до неї готувалися.
В Доброславі Одеської області відкрили ветеранський хаб. Працюватиме він на базі місцевої селищної ради. Це перший подібний проєкт в об'єднаних територіальних громадах регіону. У хабі ветерани зможуть отримати психологічну та юридичну допомогу, розповіла голова Доброславської ОТГ Людмила Прокопечко.
Будемо запрошувати спеціалістів, які їм потрібні, будемо для них організовувати різні заходи і підтримувати їх, перш за все, морально, потім психологічно, тому що ми плануємо, що там будуть працювати і психологи. Будемо з різними людьми, які можуть їм допомогти, організовувати такі зустрічі. Тому це буде такий простір, де буде здійснюватися супровід їх і допомогти інтегруватися вже в мирне життя.
Якщо брати нашу Одеську область, це вперше в об'єднаних територіальних громадах, новостворених в зв'язку з цією реформою, це вперше ми бачимо. На даний момент немає такої великої кількості саме фахових людей, які можуть працювати по питанням реабілітації, в першу чергу такої моральної, психологічної реабілітації. Бо одне діло лікування після поранень там, або ще якихось таких, а друге діло просто інтегрувати людину в суспільство після страшної війни.
На відкриття приїхала і міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна.
Ми всі будемо стояти перед декількома викликів. Перший виклик – це масова демобілізація після перемоги. Ми розуміємо, що багато тисяч людей потрібно буде інтегрувати в громаду, в суспільство і потрібно буде надати роботу. Ми зараз розуміємо, що на передовій заробітна платня значно вища, ніж потім в економіці регіону ми можемо надати, і ринок праці не відповідатиме тим вимогам, які задовольнялися йому під час служби. Тож ми маємо все це пропрацювати. І сьогодні масова демобілізація передбачатиме відповідні навчальні програми, відповідні на рівні всіх щабелів влади.
Дитячі табори цілодобового перебування в Одеській області відкриватися не будуть. На це немає дозволів від військового командування. Натомість організують пришкільні табори, повідомив директор освітнього департаменту Одеської ОВА Олександр Лончак.
Виїхали за межі нашої країни, перебувають за кордоном. Попри все, ми продбали і про літнє дозвілля школярів. За оперативними даними органів управління освітою, вже з 1 червня на базі закладів освіти розпочнуть роботи табори з денним перебуванням. Плануємо Відкрити 257 таборів з денним перебуванням. Термін відпочинкової зміни буде складати 14 календарних днів.
За словами Олександра Лончака, в закладах середньої освіти на Одещині навчаються понад 6 тисяч дітей-переселенців. Водночас більшість школярів з Одеської області, які виїхали за кордон, досі не повернулися додому, навчаються онлайн.
Давайте не будемо говорити за відсотки, а чітко цифрами. Якщо у нас після вторгнення Російської Федерації з 24 лютого минулого року виїхало за кордон 49 тисяч здобувачів освіти, то наразі за кордоном перебуває 40 тисяч здобувачів освіти. 9 тисяч діток повернулися на терени нашої Одеської області, а всі інші 40 тисяч за кордоном, але долучені до освітнього процесу в наших закладах загальної середньої освіти.
Зараз ми перебуваємо у місті Вилкове, що в Одеській області. 200 кілометрів від Одеси і ви поблизу річки Дунай. Тут можна порибалити, поплавати на човнах та також поїсти смачної дунайської риби.
Ми направимося на частину нашого містечка Вилково, острів Анкудиново, де до сих пір живуть старообрядці. І ще до 70-х років тут була школа, магазин, електростанція. Нині це сади, огороди, дачі. Кожен турист повинен накормити як мінімум 5 комарів, і тоді екосистема буде процвітати. Ми заключили такий договір з природою, що ми поставляємо свіжу кров туристів, а природа нам показує свої плюси, які вона має тут в дельті Дунаю.
Змалечку на острові живе Олександр з дружиною.
У нас в основном сад, и клубника, а так есть экзотические деревья: фурма, гранат, инжир. Огородом занимаемся: картошка, буряк, огурцы, помидоры, перец. Землю ничем не удобряем. Здесь в этом году большой уровень воды. Вода позже упадет, мы это лопатами грунт бросаем на грядку, разбрасываем по грядке, это идет удобрение. И заодно идет промывка, прочистка, это самое. Ну, здесь работы надо много, здесь плавня, трава постоянно, это не поле.
Зараз продукцію реалізовують на місцевому ринку, перевозять все на човнах. Таким транспортом Олександр вміє керувати з 5 років.
Вот этот берег выкопанный, это у нас называется гараж. Эту лодку каждый год мы поднимаем на берег, вымываем и снаружи ее смолим. Смолой пробиваем конопати и просмаливаем. Если где-то какая-то доска гнилая, заменяем ее.
Більшість будинків на острові порожні, розповідає Олександр. Пояснює, люди не живуть тут через відсутність роботи. Зараз ми йдемо по Білгородському каналу, місто Вилкове. Саме тут селилися перші люди, які засновували місто. Зараз ми бачимо і справа, і зліва тут можуть бути маленькі будиночки, припарковані човни та господарства, городи, де люди вирощують різні культури.
За словами жителів, завдяки розміщенню будинків на воді економлять на поливі городів.
Нам надо мир, чтобы Господь дал здоровье. А так работаем, вот земля, картошку сажаем. Все сажаем, возле двора есть у нас. Много воды сейчас. Сейчас полив не надо. У нас влага есть. Это бывает летом, вода упадет, вот тогда полив надо. Вот полив с Белгородского шланги включаем электричество и поливаем.
Розповідають, найпопулярніший спорт для місцевих дітей – веслування на байдарках.
Заинтересовался как-то. Меня сама мама записала сюда. И уже прям понравилось. Вообще тут только руки нужны. Ноги разве что поворачивать руль. Больше ноги тут не нужны.
У Вилковому для людей побудували понад 60 кілометрів дерев'яних тротуарів, які простягаються через усе місто. За минулий рік відремонтували 5 кілометрів, розповіла заступниця міського голови Юлія Марінова.
Також для благоустрою і розвитку нашого краю до кінця минулого року прокопали 500 метрів Білгородського каналу. Для проїзду, для функціонування морського транспорту це також має велике значення для майбутнього туристичного бізнесу.
Місцеві кажуть, чекають, поки закінчиться війна, і до них знову почнуть приїжджати туристи, які купуватимуть полуницю, вино та пригощатимуться дунайською рибою. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Ця кав'ярня розташована на вулиці Буніна. До повномасштабного вторгнення заклад працював в Херсоні. Після власники були вимушені релоковувати бізнес в Одесу, розповідає Валерія Вечерікова.
Коли почалась окупація, все у місті зачинилось. Була така тотальна паніка, ніхто не знав ні як жити, ні за що, ні що буде далі. Пройшло трохи часу, мабуть, я не знаю, там неділі там 2-3, і потрохи-потрохи почалось якесь життя у місті, тому що всі розуміли, що якщо все буде зачинено надалі, то просто не буде за що, там не буде нічого, що їсти і все таке. Тому ми прийняли командою рішення, що ми почнемо працювати.
Первый день, когда мы открылись, это был что-то, знаете, пришли очень много наших клиентов, все там обнимались, плакали, потому что это был, знаете, какой-то элемент прошлой жизни, и вот все были, ну, как бы рады друг друга видеть, что хоть кому-то, знаете, на что-то опереться, вот как-то так. То есть начали работать, там не полный день какой-то, там полдня, но тем не менее, как бы люди приходили, наши, ну, то есть мы, как бы, знаете, такое был место какой-то безопасности, что ли, не знаю, потому что по улице было ходить, ну, откровенно страшно.
В Одесу Валерія з чоловіком переїхала у квітні.
Наша команда залишилась ще у місті, тому що всі прийняли рішення залишатись.
Ми звідси передавали їм все, що було потрібно для їх якихось власних нужд, для роботи закладу, якісь ліки. Ми знаходили спосіб передати все туди у місто, тому ми трималися. Далі, коли вже було ближче час до деокупації міста і вимкнули електропостачання, ми зачинились, але майже через тиждень вже була деокупація. Якийсь тиждень пройшов і почався дуже сильний обстріл міста. І просто всі, хто там чекали, всі наші рідні, наша команда, всі почали виїжджати.
Після того, як вся команда виїхала з Херсона, подружжя вирішило відкрити свій заклад в Одесі, каже Валерія.
Ми його придумали, я знаходилась в Одесі, моя команда в Херсоні, у нас не було ніяких продуктів вже там, те, що я б могла б сюди передати. І ми користувалися тим, що було у місті, так? І це були кавуни, якісь ягоди. І ось так ми придумали наш мус херсонський кавун. Ми просто купували кавуни на ринку і з дівчатами видумували, що ми можемо таке зробити.
90% працівників цього закладу – переселенці з Херсона.
Було важко працювати у Херсоні, тому що були постійні обстріли і доводилося їздити у центр, а центр був найчастіше під обстрілами. Потім стало менше роботи і довелося їхати.
Приехав сюда, то есть я очень рад, что открылись наши владельцы. То есть работа хорошо, но мы хотим все домой. Я хочу домой. То есть мне Одесса очень классно, спасибо, что нас приняла. Но дом есть дом, и как только перестанут обстрелы, то есть многие вернутся назад.
Серед гостей закладу є як херсонці, так і жителі інших міст України.
Я з Херсонської області, я з міста Гола Пристань, і мені дуже приємно, що наші херсонці відкривають в Одесі заклади. Я в Одесі живу більше 10 років, то частинка дому тут, і дуже приємно бачити багато людей. Ну, не так давно вони відкрились, але людей дуже багато.
Після завершення війни заклад в Херсоні планують поновити. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
І цей адреналін тебе якби штовхає, там, давай, давай, давай швидше. От. Була якась ейфорія, напевно, пов'язана з тим, що ми були деякий час без кисню на вершині, ми зняли там кисневі балони, маски, і якби теж таке якесь було цікаве відчуття.
Альпініст та гід з Одеси Олег Іванченко підкорив найвищу точку світу – гору Еверест. Піднявся на неї 17 травня, додому ж повернувся 25-го. Розповідає, ідея підкорення Евересту з'явилася 2 роки тому під час сходження на гору Лходзе. Але через початок повномасштабної війни втілив її в життя лише зараз.
Загалом найкраща підготовка перед Еверестом – це ходити в гори 5 тисяч, 6 тисяч метрів, 7 тисяч метрів і постійно.
Тому, якщо, в принципі, є час і можливість, то бажано перед Еверестом десь рік активно ходити в гори з частотою кожні там 2-3 місяці, 5-6 тисяч метрів. Бажано, якщо Еверест зазвичай Еверест планується в квітні, в травні проводиться. І бажано десь в грудні, в січні, в лютому провести якусь експедицію на 6-7 тисяч.
Підіймалися експедиційною групою з трьох людей разом з місцевими шерпами. Шлях тривав протягом 26 днів. Сходження відбувалося поетапно, каже Олег.
Тим, як йти на Еверест, у нас була акліматизаційний такий трек, можна так сказати. Ми з висоти 3,5 тисячі метрів йшли пішки в базовий табір. Це великий такий табір на висоті 5300 метрів. Всього ми йшли 7 днів, 6 ночей. От. І поступово ми набирали десь кожен день по 500 метрів, звикали до висоти. Головний елемент спорядження – це висотний комбінезон пуховий, черевики. Я лишив в Непалі і спальник. Тут, в принципі, такі досить специфічні речі. Це шолом, з яким ми ходили на сходження, на акліматизацію. Лідоруб. Такі от верхонки досить зручні. Це для роботи з мотузкою на малих висотах 5-6 тисяч. Досить зручно було, там дістаєш руку, там десь достать камеру.
Незважаючи на підготовку і наявність необхідного спорядження, стикалися із низкою складнощів, розповів альпініст.
Якби перед підйомом, ну, взагалі всі там 26 днів, там якісь фактори, які впливають, там, і ти починаєш сумніватися. І є певна емоційна якби, складова вже на самій вершині, на спуску. Звісно, на вершині вже був такий адреналін останні там декілька годин, коли ти розумієш, що так чи інакше ти дійдеш, погода добра, кисню вистачає.
Наразі Олег планує місяць провести в Одесі на відновленні.
Потім в липні, в серпні буду в Альпах, там буде сходження на Монблан, Маттерхорн. А в цілому таких глобальних якихось амбітних цілей напевно, до кінця року немає.
Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.
За що воює Україна? Відомі історії нашої держави. Книгу з такою назвою презентував в Одесі доктор історичних наук та журналіст Данило Яневський. За його словами, російська війна проти України стала приводом переосмислити національну ідентичність сьогодення та власну історію.
Ми воюємо за справедливість, але частина народу, частина, очевидно, ніколи не буде воювати, це нормально, так, в будь-яких спільнотах. Частина буде чекати приходу старшого брата чи вийде з країни назавжди. Але та, яка залишилася, та, яка кладе своє життя, підпирає фронт в тилу, вона за Справедливість.
Данило Яневський впродовж 40 років досліджує особливості становлення і розвитку політичних систем України. Послухати публічну лекцію науковця прийшло понад 200 людей. Така зустріч – сьома культурна подія, яку організовує в Одесі благодійний фонд «Хвиля 91». Головна мета всіх заходів – зібрати донати для допомоги Збройним силам України, кажуть представники фонду.
Кожен захід – це збір на якусь певну конкретну мету для допомоги ЗСУ. Цього разу травень ми працюємо разом з Одеською національною науковою бібліотекою. Ми робимо третю подію, це завершальна з Данилом Яневським. І всі три події ми збираємо на розвиток нашої фабрики FPV-дронів.
Кошти за зустріч з Яневським організатори планують направити на розвиток фабрики ударних дронів.
Прогноз погоди на вихідні 27 і 28 травня. В Одеській області буде хмарно, очікується дощ, ймовірна гроза. Вітер північно-західний 3,6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 11 до 16 градусів вночі, вдень 21-27. В Одесі теж хмарно, прогнозують дощ та грозу. Температура повітря вночі 10-16 градусів, вдень плюс 23-28.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.